Друзі, всім привіт! Дивіться, який сьогодні гарний деньок. Зробимо невеличку прогулянку. Хочу сьогодні з'їздити на Новозаводську, Хіммаш, ГРЛ. В цьому році я ще там не був. Там, де я прожив, по тих районах, де я прожив тридцять один рік. Хто бачив там старі відоси, там я розказував. Бо мені сьогодні на ніч, далеко я не можу поїхати. Ну, будуть там, я дивлюся, деньки, де кудись проскочимо подальше. Так що как-то так. Ой, що тут уже опять? Жесть. Нихера, моє парковочне место хтось зайняв, ну це вообще неподобство. Щас, якщо не прибрав з вчорашнього дня, проїдемося біля машинок згорівших. Я, кстати, вчора їх тільки побачив. Ну, можливо, їх вже убрали. Це в трухі в новостях було. Типа, горять автомобілі на Половках. А я щось якось подумав чи прочитав, що на мотелі. Потім вчора йдем з А Т Б, думаю, ніфіга собі, стоять дві машинки згорівші. Короче, жорстоко. Блін, одну убрали, походу.
Я тебе дам телефон.
Одну вже убрали, не вспіли. Вчора їх дві стояло. Ну і так, з двадцять четвертого числа Вони простояли. Цікаво, яка версія. Щось я думаю. Так, ладно, давайте сюди. Щось я думаю, це підпал. Або не поділили місто парковочне, як завжди. Або комусь не нравилося, що кожне утро вони заводяться, гудять. Ну, ну ще ж є такий варіант. Замкнула проводка. Так, виїхав я в час дня, п'ятнадцять градусів тепла. Сьогодні вітровку не одівав, тупо в спортивному костюму, потому що костюму, костюмі. Потому що весь вчора був весь мокрий, поки ми ходили. Хто бачив шорти, в Велмарт прогулялися. Хоча я туди не хотів іти. Думав тільки по місту пошаритися. Ну, занесло нас туди. О, капюшончик можна зняти. Так. Все, перекурюємо півчасика, да? Може, і водички вспів попити. Що-то присушило, не спів виїхати. Вже зальопало. От. Ой, хорошо пошла. Да, така погода. За, як кажуть, займи і випий, да? У нас друга місія. Бороздить простори Полтави. Звісно, нічого ви не побачите на Новозаводській Хімаші і Герли. Такого хорошого, ну, проїхатися надо. Так, щось я втикнув.
Ой, тут лучше побистріше пройти, такий участок ненадіжний. Вічно на цьому, это, на цій розвилці аварії. Так, ну по мосту я не хочу. Так, підсніжники не поубирали, це я називаю мусор, який після сніга нарисувався. Це ж, ну, коротше, ви поняли, йде по мосту, тіло, по-другому не назвеш, щось п'є, їсть, куре. Раз, за борт викинуло, воно сюди спливло, скотилося. Ілі хтось тут понизу йде, хтось, ви поняли, самі люди срач розводять. Я, допустим, там вип'ю бутилку пива в лісі, чи там ще що такі, то поріг до мусорки його довезу, мені не западло. Бачите, тут вообще жесть по краях, якийсь свинюшник устроїли. Це ж наші люди. Ну, багато хто в такому гамні живе, то йому це якось не в новинку. Боже, як я хорошо, що не одів курточку. Так, тут колись поліція стояла, стояла за те, що переходиш через колії, штрафували. Звісно, поганим я займаюся. Всі в основному ходять через колії. Да, конечно, погода обалденна. Мені вже жарко стає в спортивному костюмі. Він у мене такий не тоненький, типа, поняли? Весенний-осенний. Ну, дорожники он вверху стоять. Мусор який-то грибуть так. Хотілося так нормально взяти камеру вчора познімати.
В Велмарті, ну, думаю, не знаю, сейчас всі начнуть цинкувати, охранників там куча, начнуть бігати, дивитися там на мене з-под лоба. Щось так мені некомфортно було. Так я то шортсов наснімав кучу, потім поудаляю їх. Та й всі діла. Щоб не засорня, не засорять інтернет. Так, пропустимо машинку і проїжджаємо по прямой. Есть он переход, в принципі. Стоп, стоп. Сейчас я розчехлюся. О, прикольний чувака дяді. Дивіться, цвітний такий. Блін, а що таке? Що? Що за движ? Що за движ? Всім привіт, бачите мене? Короче, сейчас будем точку проезжать, самогонячу. Ну, не знаю, чи вона сейчас действує. Колись вовсю работала, така популярна була. Вот это прямо. Вот это справа сразу. Я тихенько, бо там тетка йде, може, хазяйка точки. Короче, тут сразу не отходя валялись. От бачите, нам, ну це що у нас? Тара яка. Самий перший інтернет в мене був, як я жив на Маршала Бірюзова дев'яносто шість, називався «Сателіт». І, короче, це де ми слева тільки що проїхали, що воно за організація, я так і не поняв. Короче, туди ходив, підключався. Потім після нього стала сразу Воля. Ну, то есть, це як типа, типа Воля. Перві истоки Волі. Я так понял.
Сейчас переїдемо на ту сторону, а назад уже там рішим, як нам пнуть. Короче, що Новозаводська, що Хіммаш переплітається з частними секторами. Тобто ближе до основної дороги многоэтажки дев'яти, п'яти. А потім за ними частный сектор. Ну, теж такий движ бачу тут уже. Сама нова девятиэтажка ось прямо по центру. Сама нова. Остальне все старье. А давайте сейчас сюда нырнем. Так, тихо, ворон. Розчирікався. Сразу травичка позеленіла, поднялась. Тільки дощик пройшов, потепліло, все. Це ж там ми на поминальне не за горами. Поїдемо. Так, тут уже сезон відкрився, вже можна на вулиці попо, попо, попо употреблять. Попо. Тоже ви ж бачите розбиті тротуари, дороги, все розбите. Це ж уже у нас Решетиловська після перейменування. А таблички до сих пір маршала Бірюзова.
Потому що в нас одні перейменовують, а другим міняють таблички на домах, на домах за свій счет. Вот этот магазин уже, я не знаю, сто лет наглухо заколочен. Раніше він був продуктовий в С С С Р. Бочка з квасом тут стояла. Ще за квасом я ходив з бетончиком. Тоже цей магазинчик, що тут тако не було. І, і меблі, там, і секонд, чи що там, не помню, воно не зайшло. Що не відкриють, воно не розкрутиться. Так воно заглохло, били його, били стекла, поки вже повністю не заколотили. Кстати, оця, бачите, тротуарна дорожка, це не всю жизнь тут була. Колись її, не пам'ятаю, в якому році зробили, ну без бордюра, поняли, бачите, такий упрощений варіант. Ну, скоро вона і закінчиться, це вона тут ненадовго. Тобто не до кінця. Десь щось гуде, думаєш, сирена, непонятно, чи сирена, чи не сирена. Сирена, да? Так, давайте не напрям. Тоже рассказывается общежитие юность, тоже наполовину переделане. От квартири, половина так і осталася общаги Хімашовської. Ну тут колись по якомусь там, блядь, проекту, бачите, поробили тут тротуари, дорожки. Щось таке зригали. В принципі.
Так, місні трудяги. Ось мій дом, де я прожив тридцять один рік. Так, ну там можуть бути знайомі, мені не хочеться відключати камеру. Короче, потім я підійду. Зараз ми круг пошани тут зробимо. Проїдемося туди-сюди. Проїдемося туди-сюди. Знакомих я побачив, махну. Може, я до них під'їду на обратному пути. Оу, подожди, що це, не поняв. Проїзд є. Якісь приколи нашого городка. Зараз, може, на стадіончик заїдемо. Подивимося, що там за обстановка. Зліва це это, общежитие П Т У чотири. Ну, короче, бурсатське общежитие четвертого училища. Де після армії ми багато часу проводили, ходили сюди на дискотеки. Короче, знайомилися, зустрічалися з дівчатами. В цьому, в цій общагі нічого не помінялося, от воно. Общежиття це. Ай.